Черговий скандал з НАБУ, друзі. Цього разу вони в полі зору не Державного бюро розслідування, а Офісу Генерального прокурора. Зеленський поїхав на Покровський напрямок, і складається таке враження, що звідти вмикався на саміт Європейського Союзу. І поляки повідомили, скільки ж українців віком від 18 до 22 років в'їхало до їхньої країни з того моменту, коли було оголошено рішення про дозвіл виїжджати їм за кордон з України. Такий основний анонс, але подій набагато більше, я вам готовий все детально розповідати. Прошу вас про підписку, але не про звичайну підписку, а про вашу активність. В останні кілька днів канал знову потрапив у бан. Такого, направду скажу, ще не було. Мені складно вам конкретно пояснити, що відбувається, але суттєво падають перегляди, немає активності, таке враження, що YouTube просто не пропонує наші з вами відео, тому що йому щось не подобається. Відтак прошу вас підписуватися і відписуватися на канал. Спочатку, звісно, відписатися, а потім підписатися. В будь-якому випадку маніпуляція це буде дуже корисною. Тому, хто відписався, не забудьте підписатися назад. Також залишайте коментарі. Самі короткі, з кількох слів, вони дуже допомагатимуть просуватися і цьому відео, і каналу відродитися. Так YouTube буде бачити більше активності, і це дуже важливо. Ну і, звісно, шерте відео. Це вкрай важливо для того, щоб долучати більше нових глядачів на наш канал. Тому, друзі, дуже вас прошу про допомогу. А тепер давайте до суті всього мною озвученого. Насамперед хочу вам повідомити про не дуже приємні новини з-під Покровська. Я вже це детально обговорював тут на каналі з Іваном Ступаком. Ви можете переглянути це направду цікаве відео за посиланням в правому верхньому кутку. Там не дуже багато хорошої інформації, скажу так, її там майже зовсім нема, але варто розуміти, що відбувається. Сьогодні військовий оглядач Рьопке написав про те, що російські війська контролюють близько 85% міста Покровськ. А ознак того, що контрнаступ українських сил на півночі міста здатен змінити ситуацію на фронті, поки не спостерігається. Основне ж завдання на сьогоднішній день наших спеціальних сил, які там стабілізують ситуацію, це вивести наших військових. Про це, власне, говорив і Іван Ступак на каналі. Ну, я вам просто рекомендую перегляньте там все детальніше з наочною демонстрацією карт Deep State, що відбувається нині. Зеленський тим часом прибув сам на Покровський напрямок, де поговорив із бійцями 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Він обговорив із військовими низку питань, зокрема ситуацію на передовій, забезпечення позицій, розвиток напрямку дронів і так інше. Звісно, повідомлення протокольні, нічого більш детального ми від нього навряд чи почуємо, тому слідкуємо за наступними повідомленнями від Генштабу, Сирського і, звісно, слідкуємо за картою Deep State. Бо ситуація в тій частині України саме біля Покровська, Мирнограда надто складна, і зараз основне завдання – забезпечити безпечний вихід наших військових. Ну, власне, так складається поки що враження, що цю задачу буде виконано успішно. А тепер до протистояння, яке знову з'явилося з Національним антикорупційним бюро України. Особливо це актуально на тлі появи коментарів від наших європейських партнерів, адже сьогодні в Брюсселі проходить саміт, до якого долучався і президент України. В НАБУ заявили, що вночі, цієї ночі прокурори Офісу Генерального прокурора в супроводі спецпризначенців провели обшук у співробітника бюро. До працівника НАБУ була застосована фізична сила, сказали в бюро. Про будь-яку підозру співробітнику не повідомлялось. Обшук відбувався без ухвали суду та, ймовірно, пов'язаний із безпосереднім виконанням працівником професійних обов'язків. І вказаний співробітник бере участь у документуванні низки корупційних справ. Так поінформували в НАБУ. Згідно з наявними даними, напередодні обшуку за працівником здійснювалося, як вони кажуть, негласне спостереження. Обставини події причетні особи встановлюються. Зазначили в Національному антикорупційному бюро і за кілька годин відреагували на цю всю історію в Офісі Генерального прокурора і там заявили, що співробітник НАБУ, у якого проводили обшук, стежив за режимним об'єктом. Ну, щось вже таке було, мені це нагадує якесь повторення і дежавю. В прокуратурі кажуть, що співробітник бюро організував стеження за адмінбудівлею Офісу Генерального прокурора, який є режимним об'єктом. Ну, звичайно, це однозначно, що він є режимним об'єктом. Але для чого співробітнику НАБУ, детективу НАБУ слідкувати за Офісом Генерального прокурора? Можливо, і потрібно. Держохорона виявила і встановила, хто здійснював негласні заходи. Під час обшуку він підтвердив, що є працівником НАБУ, і сказав, що виконував завдання керівництва. Більш повну інформацію Офіс Генерального прокурора опублікує трішки згодом. Тим часом Європейська комісія сьогодні заявила у своєму звіті щодо нашого євроінтеграційного поступу, що тиск на НАБУ в Україні досі триває. У документі зазначається, що попри значний прогрес України у боротьбі з корупцією, окремі сили всередині країни продовжують намагатися підірвати цю боротьбу. Ну, як не розцінювати це як якийсь повний треш, друзі, я не знаю. У звіті також згадується кримінальне переслідування детективів НАБУ з боку СБУ та ДБР, яке, на думку ЄС, Європейського Союзу, набуло системного характеру. Ну, тепер підключився і Офіс Генерального прокурора. Звісно, я більш ніж переконаний, що ми побачимо абсолютно протилежні коментарі з боку одних і інших правоохоронних органів, але у звіті мовиться про те, що це залишається в Україні проблемою, тобто незалежність антикорупційних органів, до яких і в мене дуже багато запитань щодо їх ефективності.
Буквально кілька слів про сам звіт і рішення сьогодні, які були ухвалені на саміті в Брюсселі, саміті Європейського Союзу. Саміт розширення, так він називався. Рада Європейського Союзу ухвалила рішення про надання Україні 1,8 мільярда євро в рамках програми Ukraine Facility. Я сьогодні це вже детально аналізував на каналі тут і в ефірі 24 каналу. Тут лише основні тези із того, що вам необхідно знати. Зазначається, що Україна успішно виконала 9 кроків, необхідних для отримання п'ятого траншу допомоги, але транш надається не повністю, точніше частково із хвостиком з попереднього рішення. Тому сума майже близька до тієї, яку ми очікували в 2 мільярди євро, але могли отримати майже 2,5. Проблема заключається в тому, що в тексті наголошується, що подальший і стабільний прогрес у боротьбі з корупцією залишається необхідним, хоча направду у звіті сказано, що Україна демонструє помітний прогрес у впровадженні ключових реформ, незважаючи на повномасштабну війну Росії. І посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова заявила про те, що Україна і Європейський Союз мають намір завершити переговори про вступ у 2028 році, тобто, рахуйте, за 2 роки, ну, можливо, трішки більше. Вона зазначила, що ЄС ніколи не проводив активні перемовини у час активних бойових дій, і це виняткова ситуація. Україна одна з чотирьох лідерів серед країн-кандидатів за прогресом в реформах. Ну а Кая Каллас, висока дипломатична представниця Європейської комісії, віце-президентка Європейської комісії, заявила про те, що нові країни можуть приєднатися до ЄС до 2030 року. Серед них Албанія, Молдова, Україна та Чорногорія. Саме про ці чотири країни говорила посол ЄС в Україні Катаріна Матернова. І вона, до речі, сказала, що занепокоєна тим, що тиск на НАБУ і САП є. Головною умовою нашого євроінтеграційного поступу є незалежність антикорупційних органів. Як би ми до них не відносились, але ці органи під пильним оком наших партнерів, які фінансують Україну. Завдячуючи присутності саме цих антикорупційних органів, друзі, в Україні, про це говорилось неодноразово, Україна отримує великі фінансові надходження. І, до речі, це навіть сприяє тому, що місцеві бюджети суттєво збільшилися на 14% в порівнянні з попереднім періодом. Впродовж цього календарного року, бюджетного року, надходження до місцевих бюджетів склали понад 400 мільярдів гривень. І громади можуть розвиватися навіть в умовах війни. І це в великій мірі саме допомога Європи. На це треба зважати і це треба пам'ятати. Хоча в мене до Європи, так як і у вас, дуже багато запитань.
У щорічному звіті про розширення, який Європейська комісія складає для всіх держав-кандидатів, встановили, до речі, і крайній термін, до якого можна зберігати формат телемарафону «Єдині новини». Дуже цікаве повідомлення, як на мене, неочікуване, але там конкретно говорять про те, що перегляд потреби телемарафону як формату, що фінансується державою, а фінансування шалене, там під 2 мільярди гривень, має відбутися щонайпізніше до того, як Україна призупинить воєнний стан. Звісно, коли це станеться, ми не знаємо, але це означає, що до завершення воєнного стану єдиний телемарафон буде існувати. На жаль. У звіті також нагадали, що опитування вже зараз підтверджують падіння довіри до марафону, але кажуть, ну, така необхідність формування єдиної державної політики. Тому звіт справді цікавий. Я його буду тут ще неодноразово аналізувати зі своїми колегами, оскільки це безпосередньо торкається наших подальших євроінтеграційних процесів і можливості членства ЄС. Проти цього активно виступає Орбан. Президент України Володимир Зеленський вмикався онлайн на саміт, який проходить у Брюсселі. До речі, ще один саміт, але вже на рівні радників глав урядів і радників президентів проходить сьогодні в Іспанії. Про нього поки що майже нічого не відомо, але я обов'язково буду досліджувати цю тему. Там обговорюють план для України, план припинення вогню. А от у Брюсселі, куди вмикався Зеленський, там говорили про розширення, в тому числі і про українське. І, до речі, кажуть, що ми, можливо, вступимо навіть разом з Молдовою до Європейського Союзу, про що щойно було згадано. Але розширення і побоюються. Кая Каллас каже, ну ви знаєте, це не дуже приємна історія, мені цього не хотілося б, але якщо ми хочемо мати безпеку на східних рубежах Європейського Союзу, треба розширюватися. Дуже дивний коментар, як на мене. Так от, Зеленський виказав задоволення тим, що звіт Європейської комісії позитивний, але і сказав про те, що він спілкувався особисто із Дональдом Трампом щодо позиції Угорщини, яка стоїть проти того, аби ми були повноправними членами Європейського Союзу. Окрім того, в Європейському Союзі навіть розглядають членство ЄС без права голосу. Ми також виступаємо проти цього. Для чого бути якимось асоційованим членом ЄС, спостерігачем, ми це вже проходили. Треба бути повноправним членом Європейського Союзу з правом голосу. Ну а з Орбаном якось будемо працювати. Як? Будемо сподіватися, що вибори в 26-му році для нього не будуть успішними. Тепер щодо допомоги Україні, друзі. Вона надходить не лише з Європейського Союзу, а й від країн-партнерів з Європи. Основним нашим донором впродовж всього періоду широкомасштабного вторгнення є Німеччина, яка збільшує видатки для України. Німеччина планує виділити рекордні 11,5 мільярдів євро на допомогу Україні в 2026 році. Reuters із посиланням на німецьке урядове джерела повідомляє, що Допомога Україні збільшиться ще на 3 мільярди євро порівняно з цим роком, 25-м. В 25-му ми отримаємо 8,5. Пакети допомоги включатимуть артилерію, дрони, бронетехніку, а також заміну доставлених напередодні систем «Петріот». Чи це означає, що нам поставлять нові, а їхні вони заберуть, оскільки зараз відбувається саме така заміна? Ну, друзі, це треба уточнювати, тут я вам не готовий детально повідомити. Росія ж тим часом почала серійне виробництво керованих модульних планувальних бомб дальністю до 200 км. Це дуже серйозно для нас, ГУР повідомляє про це у коментарі The Telegraph, і пишуть там, що це дає змогу російським літакам зовсім не заходити у зону дії української системи протиповітряної оборони і пускати каби вглиб нашої країни ще глибше. Раніше подібні модулі були з дальністю до 75 км, фіксували вже прильоти і до 100 км. Ну а тепер, за даними ГУР, будуть виготовляти саме такі, які летітимуть на 200 км, комплектуючі для цих модулів переважно китайські, але в деяких є і запчастини і зі Сполучених Штатів Америки та Швейцарії. На жаль, обходять санкції через треті країни. На початку цього відео я вам анонсував інформацію про виїзд чоловіків віком від 18 до 22 років. Сьогодні закон для чоловіків віком від 18 до 25 років в першому читанні ухвалили у Верховній Раді, який передбачає 12-місячну відстрочку від мобілізації для тих, хто прослужив за контрактом щонайменше один рік. Ще цей закон мають ухвалити в цілому, ну а потім його має підписати президент України. Я не маю сумніву, що таке буде, і законодавство щодо контрактників змінюється, і щодо відстрочок змінюється, що є свідченням того, що Україна готується до дуже тривалої війни і протистояння із Росією. Ну, якщо не буде активної фази бойових дій, то армія залишатиметься дуже великою. Якою саме в кількісному вимірі, подивимося трішки згодом, бо на все це потрібні гроші. А от що стосується чоловіків 18-22 роки, то до Польщі з 26 серпня по 26 жовтня заїхало трішки більше 45 тисяч таких осіб, а не 100 тисяч, як то писав раніше The Telegraph. Про це повідомив речник прикордонної служби Польщі Анджей Южвяк у коментарі BBC Україна. За його словами, наведені британським виданням дані стосуються лише перетинів кордону в напрямку Польщі і не враховують ані повернення, ані того, що одна людина могла перетинати кордон кілька разів. Загалом, за цей період на кордоні Польщі з Україною, Білоруссю та Росією, а також на повітряних та морських пунктах пропуску польські прикордонники провели понад 98,5 тисяч перевірок громадян України чоловічої статі віком від 18 до 22 років. Ну, тому з'явилась цифра в 100 тисяч. Добре, що таке пояснення є, і добре, що такий облік ведуть польські прикордонники, бо українські, виявляється, не ведуть. Ну і загалом важко їм вести буде такий, звісно, облік, хоча могли б.
І тепер, друзі, ще кілька новин з України та з-за кордону. Труханов подав апеляцію на рішення суду про цілодобовий домашній арешт. Про це пишуть ЗМІ, і адвокат екс-мера Одеси також повідомив Суспільному, що дату розгляду апеляції поки що не призначили. Але, звісно, вони будуть домагатися скасування рішення суду першої інстанції. А от зустріч Путіна і Трампа на саміті Великої Двадцятки у Південно-Африканській Республіці не відбудеться. Про таку зустріч раніше говорив президент Фінляндії Олександр Стубб. Не відбудеться тому, що Путін не летить до ПАР, та й Трамп навряд чи там буде. Російську делегацію очолить заступник керівника адміністрації президента Максим Орешкін. Таке розпорядження підписав Путін сам особисто. Щодо Вашингтону, ситуація також ще не визначена. Також Путін підписав закон про призов резервістів для захисту критично важливих об'єктів і закон, який передбачає цілорічний призов до Збройних сил Російської Федерації. Але я уточнюю, друзі, там відбір цілорічний, а призов буде в рамках тих часових періодів, як було і раніше. В будь-якому випадку це означає посилення мобілізаційних процесів та процесів призову до Збройних сил Російської Федерації. Влада ж Сполучених Штатів Америки тим часом виключила з санкційного списку білоруську державну авіакомпанію «Белавіа» та літак Лукашенка. Те, що вони обіцяли зробити раніше для Білорусі, на цьому тлі Лукашенко, певне, і розправив та крила, і розповідає, що Орешник може прилетіти куди завгодно, їм досить лише з Путіним провести коротеньку нараду і запустити куди потрібно цю ракету. Ну от міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні у вівторок викликав посла Російської Федерації Алексея Парамонова у зв'язку з обурливими коментарями речниці російської МЗС Марії Захарової щодо обвалу вежі в Римі напередодні. Ви, певне, бачили вже ці кадри у соціальних мережах, у телеграм-каналах. Я в себе їх не публікував. Там дійсно видно, що впала вежа, яку реставрували в центрі Риму. Є, на превеликий жаль, і загиблі, і потерпілі. Захарова раніше пов'язала цей інцидент із підтримкою Італією України і заявила, що доки уряд Італії продовжуватиме витрачати гроші платників податків на війну, країна від економіки до її веж занепаде. Ну, на це відреагували, звісно, в Італії, назвали це повною маячнею і конкретно сказали наступне. Всі агресивні заяви, що надходять з Росії, лише підсилюють бажання італійського народу захищати тих, хто зазнає незаконної та невиправданої агресії, що порушує міжнародне право. Але, звісно, що в Кремлі на це начхати. Захарова говорить абсолютно інше. До речі, детальніше про цей інцидент сьогодні розповідав тут на каналі мій колега Ігор Чаленко. Також можете легко знайти це відео і переглянути. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Вибачайте, що відео задовге. Сподіваюсь, воно було вам корисним і цікавим.
Тож ще раз прошу вас допомогти мені у просуванні і відновленні каналу, оскільки він справді попав у серйозний тіньовий бан. Для цього підписуйтеся і відписуйтеся, точніше відписуйтеся, хто підписаний, і підпишіться знову. Хто не підписаний, долучайтесь до каналу, обов'язково залишайте коментарі. Ну і вподобайки, не шкодуйте їх, їх забагато не буває. Ще раз вам величезне спасибі, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!